Програми кандидатів на посаду президента України.
Кузьмін Ренат Равелійович, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження, освіта вища, проживає в місті Києві. Адвокат, безпартійний, самовисування.
Витяг з виборчої програми кандидата на посаду Президента України Кузьміна Рената Равелійовича.
Мене звати Ренат Кузьмін. Я громадянин України. Балотуюся на пост президента України, коли Україна переживає скрутні часи. Сьогодні для України вкрай необхідні справедливість, закон і порядок, на підставі яких я побудую свою діяльність на посту президента. У цій програмі викладено президентську стратегію розвитку України. Я беру персональну відповідальність та зобов'язуюся зробити Україну процвітаючою демократичною державою, яка житиме за справедливими законами. Я зобов'язуюся виконати усі завдання, викладені в цій програмі. Забезпечити безпеку громадян України, визнати посягання на свободу, життя, здоров'я і власність громадян тяжкими злочинами і забезпечити невідворотність покарання за них. Ухвалити державну програму боротьби з бідністю, створити державний фонд боротьби з бідністю. Забезпечити кожному громадянину України отримання доходу від використання водних, земельних та інших природних ресурсів, що належать народу згідно з Конституцією України. Забезпечити сприятливий підприємницький клімат, державну підтримку бізнесу, комфортні умови для інвесторів, партнерські стосунки між бізнесом та державою і захист бізнесу від тиску. Забезпечити справедливе формування та розподіл коштів державного бюджету України. Ухвалити ефективний закон про боротьбу з корупцією, забезпечити невідворотність покарання за корупційні дії. Забезпечити народний контроль влади, забезпечити проведення відкритих конкурсів при призначенні на посади та можливість відкликання чиновників з посад народом. Ухвалити державну програму формування кадрового резерву для призначення на керівні посади в органах державної влади. Забезпечити децентралізацію влади на користь місцевих органів завдяки розширенню їхніх повноважень. Забезпечити право громадян на справедливий і незалежний суд. Спрямувати роботу правоохоронних органів виключно на захист основних прав і свобод громадян та держави. Провести реформу армії, ухвалити військову доктрину України, створити сучасну державну контрактну армію. Провести реформу системи охорони здоров'я на основі світового досвіду і забезпечити медичне обслуговування на світовому рівні. Реформувати систему пенсійного забезпечення, гарантувати кожному пенсіонеру справедливу пенсію.
Реформувати сільське господарство, забезпечити модернізацію сільського господарства на світовому рівні, забезпечити сучасну освіту і її світове визнання, гарантувати молодим спеціалістам працевлаштування та державну підтримку. Ухвалити справедливий закон про мови, який при єдиній державній українській мові забезпечить вільний розвиток для мов усіх народів і народностей України. Забезпечити справедливу національну політику у сфері культури і релігій. Спрямувати зовнішню політику держави на захист інтересів народу України. Я забезпечу виконання всіх програмних зобов'язань. Держава служитиме своїм громадянам. Держава захищатиме своїх громадян. Народ України житиме за справедливими законами. Я за справедливість, закон і порядок.